Під час візиту міністра оборони Норвегії Бьорн Арілд Грама в Україну обговорювався початок співпраці щодо навчання українських пілотів.
Да, сдадут Украину на Западе, отдадут часть Польши, отдадут часть Венгрии, часть Румынии и так далее.
Підтримка Норвегії дозволила зміцнити протиповітряну оборону України, артилерію та інші роди військ. Міністр оборони Норвегії повідомив, що він обговорював з українськими посадовцями додаткові кроки, які можемо зробити разом з Норвегією, щоб ця весна була успішною для українського наступу та для перспектив загальноєвропейської безпеки. Нагадаємо, що американські ЗМІ повідомили, що у Сполучених Штатах уже перебувають кілька українських пілотів з метою оцінки їхніх навичок. І за даними Сі Ен Ен, до них можуть долучитись ще десять. А в повітряних силах підтвердили, що Сполучені Штати аналізують готовність українських льотчиків та їхній бойовий досвід для того, щоб концептуально зрозуміти, скільки часу знадобиться для потенційного майбутнього навчання пілотів на тому типі літака, який буде визначено і про який буде оголошено.
Велика Британія та Франція будуть спільно готувати українських морських піхотинців. Про це домовились прем'єр-міністр Ріші Сунак та президент Еммануель Макрон у Парижі. Лідери заявили, що відносини їх країн потребують перезавантаження після Брекзиту. І цьому сприяла спільна підтримка України у її війні з Росією. Також Британія компенсує Франції заходи у протидії нелегальної міграції на острови. Країни спільно розроблятимуть нову корабельну та балістичну ракети.
Росія не може і не повинна виграти цю війну. І з першого дня ми допомагали Україні та українському народу протистояти на гуманітарному рівні, на економічному рівні, на військовому рівні. І ми робимо усе можливе, щоб ця війна не поширилася і набула глобального характеру. Ми домовилися навчати українських морських піхотинців, аби допомогти Україні здобути вирішальну перевагу на полі бою та виграти у цій війні. Ми хочемо підвищити оперативну сумісність наших сил, використовуючи увесь потенціал об'єднаних спільних експедиційних сил, сприяти безпеці і стабільності в індотихоокеанському регіоні, координуючи розгортання наших авіаносців. І ми спільно розроблятимемо комплексну зброю, як от протиповітряна оборона, бойова авіація та зброя великої дальності.
Now we are in the second year of uh, Russia's.
Вже другий рік триває війна Росії проти України, і міжнародне співтовариство, як видається, об'єднане. сто сорок одна країна приєдналась до резолюції О О Н із закликом до Росії вивести сили з України і припинити бойові дії. А як Путін? Чи готовий він зараз до будь-яких переговорів?
Do you think that uh, Putin is ready?
Uh, <clears throat> I think he's absolutely um, a
Він абсолютно точно, без сумнівів, не готовий. Він у жодному разі не буде вести переговори, виводити сили і припиняти робити те, що робить.
Я вважаю, що Путін це робить, щоб залишитися при владі. Росія – це країна, де люблять силу, де люблять грубість. І будь-яка ознака слабкості від їхнього важковаговика, і Путін втратить владу. Його посадять до в'язниці, і він помре. Тому немає шансів на будь-який вид перемовин, компромісу чи виведення сил за будь-яких умов, крім тотальної поразки Росії.
There are um, tens of uh,
Заморожені десятки мільйонів активів російських олігархів, і багато з них в рамках закону Магнітського, закону, названого на честь юриста вашої компанії. Чому Путін має дбати, якщо заморожують кошти його олігархів?
Well, so, so uh, about a week after the war started,
Десь тиждень після початку війни західні уряди запровадили санкції проти Путіна, Лаврова, інших представників режиму. І було великим задоволенням побачити їх у санкційному переліку. Я в це не міг повірити, бо ми роками про це говорили. Але це мало чого досягнуло, бо Путін не тримає кошти на рахунках із власним іменем. Де Путін тримає кошти, його кошти записані на ім'я довірених олігархів. Кожного разу, коли йдеться про якусь особу, пов'язану із режимом, на кожну таку людину припадає сто інших, які щось подібне робили і не хочуть опинитися на місці тієї людини. Це яскрава демонстрація для інших, і, сподіваюся, це створює справді атмосферу страху серед російських олігархів та посіпак Путіна.
uh, so we see the um, result
Захід рішучий в запровадженні санкцій, але зрештою російська економіка ще не розвалилась.
in Russia's economy. Uh,
well, it, it's very clear that the sanctions that we've imposed
Очевидно, що санкції, які Захід запровадив проти Росії, були масштабними, караючими і завдали певним чином більше шкоди, ніж будь-яка санкційна програма за всю історію. Але є одна величезна прогалина. Поки ми вводимо санкції проти Росії, олігархів, ми дозволяємо Росії продавати нафту та газ на Захід та Схід. Це приносить Росії експортні надходження на сотні мільйонів, якщо не мільярд доларів щодня. Ці гроші йдуть в Кремль, який фінансує війну в Україні. Поки вони продовжують продавати нафту та газ і отримувати ту кількість грошей, Путін може вести війну нескінченно. Ціль має бути на майбутнє – відрізати цей грошовий потік. Бо якщо відрізати доступ до коштів, Росія не зможе фінансувати війну.
for this war anymore.
how to um,
Однак як відрізати доступ до коштів, але не загнати торгівлю в тінь?
um, oil trade into the shadows?
Well, I mean, I think there's two things going on. One is that we have
Тут є дві речі. Перше, потрібно перейти від обмеження ціни на нафту до нафтового ембарго для Росії. І це буде складно переварити декому. Друге, цей рік має стати роком переслідування за обхід санкцій. І я говорив з посадовцями Сполучених Штатів, Британії та іншими урядовцями. дві тисячі двадцять третій буде роком, коли Захід почне карати тих, хто ухиляється від санкцій. Але це дуже складна гра. Росіяни добре обманюють, ухиляються, займаються шахрайством. Це буде як кіт та миша. Ми будемо вводити правила, а вони намагатимуться їх обманювати. Нам не потрібно все достеменно зробити. Треба зменшити кількість грошей, які йдуть Росії, щоб у неї більше не вистачило коштів на війну.
for this war anymore.
Another Thing which you are advocating for.
Ви також виступаєте за конфіскацію трьохсот мільярдів доларів. Це кошти російського центробанку, які заморозили на Заході. Загалом режим санкцій був задуманий, щоб заморожувати кошти, але потім віддавати їх країні, коли там змінюється ситуація. Чому це не має стосуватись Росії?
We have a situation where Russia has violated.
У нас ситуація, коли Росія порушила міжнародне право і скоїла, можна використати юридичний термін, акт агресії проти України. І в процесі цього акту агресії, цієї війни, цієї вбивчої війни, завдала шкоди на щонайменше один кома два трильйони доларів за оцінками. Це абсолютно логічно, що якщо ми отримуємо ці кошти, певні суми із цих триста п'ятдесяти мільярдів доларів, вони насамперед мають іти на відбудову та оборону України.
It makes moral sense.
Тут є моральний сенс, фінансовий сенс, а також політичний сенс. Це правильна відповідь на той жахливий злочин, який скоїв Володимир Путін.
Huge crime that Vladimir Putin has committed.
Як на практиці виглядатиме ця передача коштів?
So at the moment, Russia is protected by a legal
Наразі Росію захищає правова концепція суверенного імунітету. Це означає, що уряд Росії під захистом. Наприклад, я не можу увійти в посольство Росії в Лондоні, бо це їхня суверенна територія. Те саме з резервами Центробанку. Тому я пропоную, щоб основні країни світу, які заморозили російські кошти, в унісон переглянули свої закони про суверенний імунітет і зазначили, що такий імунітет працює в більшості випадків, крім тих, коли країна як Росія винна в злочині агресії, і це доведено міжнародним трибуналом або О О Н, і тоді захист знімається. Якщо такий закон приймуть, низка цих основних економік, такі країни як Сполучені Штати, Є С, Велика Британія, Канада, тоді кошти будуть доступні для оборони та відбудови України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.